Добрий день. Я тебе так ждала вже довго. Валя Владимировна мені допомагає. Якби не Владимировна, я б не знала, що я робила. І поли помиє, і в аптеку сходить, за квартиру заплатить мені. То це ж теж велико. До врача запише, як бабі погано. Погано мені, дзвоню Владимира, йди, бо мені погано, вмираю. Біжить Валя, спасає бабу.
Виживає, да.
Да, баба знов бігає. Старість є старість. Молодость бігала, на танці кругом гуляла. Страшне було, добре було. А старість вже сидить в хаті.
Моє відділення називається відділення соціальної допомоги вдома. Коли соціальні робітники приходять на допомогу людям, які частково втратили здатність до самообслуговування, люди з інвалідністю, які потребують допомоги. І тоді, <laughs> скажімо, на допомогу йдуть соціальні робітники, як Чіп і Дейл. А заходів, які виконує соціальний робітник, дуже багато. Одних із головних пріоритетів – це доставка продуктів харчування і доставка медикаментів, допомога по домогосподарству, винести сміття, оплата комунальних послуг. Також дівчата вирішують багато питань в державних установах, пенсійні фонди, поліклініки, допомагають оформити субсидію.
Главное — артроз коленных суставов, ну и сердечно-сосудистые. Вот. Хочу сразу сказать, инвалидом быть, я инвалид второй группы по этому заболеванию. Плохо быть инвалидом, недееспособной. И слава Богу, мне одна моя знакомая 2 года назад, ну, бывшая моя начальница, посоветовала обратиться сюда на надання социальной допомоги. Я им бесконечно благодарна. Яночка приходит, хочется сказать спасибо им, очень доброжелательные, очень такие сочувствующие. Что попросишь, купят, что попросишь сделать, сделают. Для меня, я вам скажу, что проблема постель застелить. Проблема. Я просто не могу стоять. Ой, никогда не думала, что так рано на ноги упаду.
Сьогодні у нас за планом миття підвіконників, готування вже до Пасхи, полив квітів, а також вологе прибирання. Самі необхідні наші справи – це прибирання, допомога в митті посуди, також при необхідності допомога в приготуванні їжі. Допомагаємо і прополкою, і посадкою, і збирання урожаю, і полив, все, що треба.
Соціальних робітників 93 особи. Підопічних, які користуються послугою вдома, приблизно 1300. Навантаження зараз на робітників дуже велике. В зв'язку з війною у нас кількість підопічних збільшується. У кожного соціального робітника на дільниці 10, 11, 13, 15 осіб. Це не означає, що кожного дня вони їх всіх відвідують. У соціального робітника є графік відвідування, де зазначено періодичність, там, до когось один раз на тиждень, до когось два, до когось три, до когось чотири. Є такі підопічні, яких ми відвідуємо 5 разів на тиждень.
А сказати, що важко, то й не важко. Ну, буває всякі люди різний, характер різний, да. Але допомагаєш і завжди спасибо кажуть, як кажуть.
А мені гарно, вона прийде, посміємося, порозказує мені все, усе, пожаліє.
Да. Та ви сама така розказчик, до неї при...
А ти знаєш, скільки до старої людини жалість? О, нічого не треба.
А мені подобається. От допомагати мені подобається. Навіть іноді аж утром зранку встанеш, то хочеться йти і допомагати. Да.
А ви знаєте, яка це радость. Ну, в одному сидіти в хаті посидиш, ні з ким нема ні заговорити. А вона прийде, ми посміємося, вона щось пожаліє мене. То це знаєш, як хорошо.
Ну, я вам скажу, якщо тривалий час отак от приходиш до людей і надаєш допомогу, якої потребують наші люди, то тебе вже тут зустрічають не як соціального робітника, а вже як людину з родини.
Ну, она для нас как член семьи.
Ми всі за покликом серця тут працюємо, тому що, скажімо, людина, яка це груба, черства, не розуміє чужої біди, не розуміє чужого горя, вона і не зможе працювати. Старість нікого не мине, до кожного прийде старість, і старість потрібно поважати. І поважати, і починати цінувати старість вже сьогодні, коли вже ми молоді і можемо собі зробити, да, залити фундамент на майбутнє.